Тисяча людей зібралися в центрі міста в йорданський мороз. Традиційно вже шостий рік поспіль святою водою на водохреща окропили стіни ратуші. Львів'яни вірять, йорданська вода цілюща.
Водохреща єднає, в спільній молитві зійшлись представники різних конфесій.
Цей день нас всіх об'єднує. Це день, коли води освячуються, і завдяки тому, що освячуються води, освячується вся Вселенна.
Треба, як кажуть, єдності, в єдності сила народу. То ми хочемо, щоб була та єдність.
Йорданська вода має цілющі властивості.
Вона очищає душу і тіло, і всяке. Мабуть, Божа благодать дає людям здоров'я, щастя.
Очищає мені душу, серце, я молодію від тої водички.
Освятили воду за всіма канонами. Тисячі людей в йорданський мороз на площі біля ратуші збираються вже шостий рік поспіль. Одразу після освячення води священнослужителі окропили стіни міської ради. Наступного разу всі конфесії зберуться в травні на День Львова. А от у Польщі водохреща відсвяткували не менш масштабно. Більше тисячі поляків та українців пройшли вулицями Перемишля до річки Сян, де й освятили воду. А перед цим віряни були на літургії в храмі Івана Хрестителя, адже вважають, що йорданська вода зцілює від хвороб та захищає помешкання від усього злого.
Ми є в Перемишлі і прийшли над Сян, який стає для нас Йорданом. Так як над Йорданом прийшов Ісус, охрестився, так нині ми уприсутнюємо те велике торжество.
Анастасія Ячкалова, Надія Черевко, Андрій Дробний. Новини.